Наш урок математичний, і цікавий, і незвичний. Ледарів у нас нема. Руку кожен підійма. 1, 2, 3, 4, 5. Починаємо працювати. Працюємо в зошиті, записуємо число. Класна робота. Хвилинка-цікавинка. Чи знаєш ти про швидкість руху птахів? Тисни відео на паузу і запиши швидкість руху від найменшої одиниці до найбільшої. Самоперевірка, а у тебе так? Сьогодні на уроці ми розв'язуємо задачі на одночасний рух двох тіл у різних напрямках. Знаходимо швидкість руху двома способами. Працюємо з підручником. Завдання номер 1. За коротким записом склади задачу про одночасний рух мисливця та барсука і прокоментуй подане розв'язання. Тисни відео на паузу і виконай це завдання самостійно. Перевіряємо вашу роботу. Я склала ось таку задачу. Мисливець і барсук опинилися біля куща. Злякалися один одного і одночасно побігли в протилежних напрямках. Мисливець біг зі швидкістю 5 метрів за секунду. З якою швидкістю рухався барсук, якщо за 45 секунд відстань між ними становила 360 метрів? Коментуємо розв'язання задачі. У першій дії, знаючи час і відстань між ними, ми можемо знайти, наскільки віддалялися один від одного мисливець і барсук щосекунди. І нам треба 360 поділити на 45. Це дорівнює 8 метрів. Знаючи швидкість мисливця, за цими даними ми можемо знайти швидкість барсука. І нам потрібно 8 відняти 5, дорівнює 3 метри. Настільки віддалиться барсук від мисливця за одну секунду. Тому ми робимо висновок, що швидкість барсука 3 метри за секунду. Розв'яжи подану задачу іншим способом. На попередніх уроках ми вже знайомились з вами, як знайти швидкість руху одного з тіл.
Давайте скористаємось підказкою і розв'яжемо цю задачу іншим способом. У першій дії ми будемо дією множення знаходити відстань мисливця. І нам потрібно 5 помножити на 45. У другій дії, дією віднімання, ми знайдемо відстань, яку подолав барсук. І нам потрібно 360 відняти 225. І це дорівнює 135 метрів. А в третій дії ми будемо давати відповідь на питання задачі. Нам потрібно 135 поділити на 45. І це дорівнює 3 метри за секунду. Це є швидкість барсука. Досліди, як на розв'язання задачі вплине зміна напрямку руху тіла. Зверніть увагу на короткий запис цієї задачі. Ми розуміємо, що мисливець і барсук рухались назустріч один одному. Мисливець рухався зі швидкістю 5 метрів за секунду. З якою швидкістю рухався барсук, якщо через 45 секунд вони подолали 360 кілометрів? Ми розуміємо, що змінилась напрямок руху. А чи зміниться хід розв'язання задачі? План розв'язання? Дійсно, напрямок руху не впливає на план розв'язання цієї задачі. І ми з вами можемо зробити висновок, що цю задачу ми можемо розв'язати двома способами, шукаючи швидкість руху. Перший спосіб – це щойно ми з вами розв'язали, це задача в три дії, це один із способів, а другий спосіб ми розв'язували на початку уроку і аналізували цю задачу, що в першій дії ми можемо знайти, наскільки наближалися мисливець і барсук за одну секунду, знаючи час і знаючи відстань, яку вони подолали. Тобто в першій дії треба нам поділити 360 поділити на 45. І це настільки наближалися барсук і мисливець щосекунди. А в другій дії ми будемо давати відповідь на питання задачі, знаючи швидкість руху мисливця. Нам потрібно 8 відняти 5. Це дорівнює 3 метри за секунду швидкість барсука. Робимо висновок. Задачі на одночасний рух двох тіл у різних напрямках, коли шукане число швидкість руху одного з тіл, ми можемо розв'язувати двома способами. Перший спосіб Це коли задача наша складається з трьох простих задач, і ми її розв'язуємо у три дії. А другий спосіб – це коли наша задача, ми її складаємо із двох простих задач. Тисни відео на паузу і попрацюй з підручником самостійно. Прочитай план розв'язання таких задач. Фізкульт-хвилинка. Тисни відео на паузу, зроби зарядку і перейди до наступної роботи. Розв'яжи задачу двома способами. Від залізничного вокзалу одночасно вирушили в протилежних напрямках два електропотяги. За 5 годин відстань між ними становила 910 кілометрів. Знайди швидкість руху другого електропотяга, якщо швидкість першого 87 км за годину. Тисни відео на паузу і накресли короткий запис до цієї задачі. Перевіряємо вашу роботу. А у тебе так? Ми розуміємо, що шукане число в цій задачі – швидкість руху другого електропотяга. Щойно ми з вами з'ясували, що такі задачі ми можемо розв'язувати двома способами. Тисни відео на паузу, скористайся планом розв'язання і розв'яжи задачу самостійно. Кому потрібна допомога, працюємо разом. Користуємося планом розв'язання і розв'язуємо задачу першим способом. Ми розуміємо, що в першій дії ми можемо знайти відстань, яку проїхав перший електропотяг, знаючи його швидкість і час руху. І в першій дії нам потрібно 87 помножити на 5. Це дорівнює 435 км відстань першого потяга. В другій дії, дією віднімання ми будемо знаходити відстань другого потяга, і нам потрібно 910 відняти 435. Це дорівнює 375 км відстань другого потяга. Щоб дати відповідь на питання задачі, нам потрібно відстань поділити на час. Відстань другого потяга ми поділимо на 5. Третій дії 475 потрібно поділити на 5. І це дорівнює 95 км за годину. Це швидкість другого потяга.
Другий спосіб розв'язання цієї задачі. Користуємось планом розв'язання, знаючи відстань, яка була між ними, це 910 кілометрів, і час руху 5 годин. За цими даними ми можемо знайти, наскільки кілометрів віддалялися один від одного щогодини. І нам потрібно 910 поділити на 5. Це дорівнює 182 кілометри. Настільки віддалялися щогодини потяги. А в другій дії ми будемо давати відповідь на питання задачі. Нам потрібно 182 відняти 87. Це дорівнює 95. Настільки віддалиться щогодини другий електропотяг. Ми можемо зробити висновок, що другий електропотяг рухався зі швидкістю 95 км за годину. Можемо записати відповідь до цієї задачі. 95 км за годину швидкість електропотяга. Продовжуємо працювати з підручником. Завдання номер 2. Тисни відео на паузу, прийди до підручника і розв'яжи задачу двома способами самостійно. Підсумок уроку. Розкажіть про свої враження від уроку.